Вітаю, друзі! З вами український історик Олександр Алфьоров. Пам'ятник Катерині II немає сенсу прибирати з Одеси. Так вважає мер Одеси Труханов. Але справді пам'ятник Катерині II слід лишити. Лишити його слід ватникам та прихильникам руського міра. Зараз буквально за кілька хвилин я розповім вам, що таке пам'ятник Катерини II в Одесі для росіян, для московитів, для Путіна. Перед цим подякую всім, хто лайкає, коментує, донатить на і підтримує в цілому мій канал. Друзі, дякую, обов'язково підписуйтесь. Отже, ви знаєте, що таке Катерина II в Одесі? Тепер давайте просто подумаємо, чому там їй пам'ятник. Перше, у 1763 році Катерина II скасувала, тобто заборонила викладання українською мовою в Києво-Могилянській академії. Друге, в 1764 році Катерина II ліквідувала посаду гетьмана. Третє, 1765-1768 роки Катерина II ліквідувала Слобідські козацькі полки. Четверте, 1766 рік. Вона заборонила Києво-Печерській лаврській друкарні друкувати книги українською мовою без цензури, без дозволу. П'яте. 1775 рік Катерина II ліквідувала Січ Запорозьку. Шосте. 1782 рік Катерина II ліквідувала Гетьманщину, полкову сотенну систему. Сьоме. 1783 рік Катерина II запровадила на території України кріпацтво. Ну і разом із тим, Катерина II була тією імператрицею, яка була німкеня, вона любила протестантів, і відбулось засилля, власне, акценти на цій церкві, а разом із тим вона гнітила греко-католицьку церкву. Ну, друзі, і тепер остаточне. Катерина II ніколи не засновувала Одесу. Чому? А тому, що Одеса – це старовинне місто-порт, яке було засновано ще з часів Великого князівства Литовського і Руського ще на початку 15 століття, 1400 роки. Тоді існувало це місто. Катерина II просто своїм декретом, коли захопили ці землі, перейменувала фортецю і порт Хаджибей у Одесу. Отже, тепер ми маємо розуміти, чому Катерина II є важливим елементом для руського міра. Тому що вона позначає всю імперськість та шовінізм Російської імперії по відношенню до України. І на завершення, от просто послухайте ці слова, які написав Тарас Шевченко. Тепер же я знаю, це той перший розпинав нашу Україну, а вторая доконала вдову сиротину. Кати, кати, людоїди, наїлись обої, накрали, а що взяли на той світ з собою? Тяжко, тяжко мені стало. Так, мов я читаю історія України. Отак от, друзі, наш пророк говорив про Катерину II, та вторая, що доконала вдову сиротину. Друзі, тепер питання, чому вона потрібна Власне, тим людям, які є колаборантами в Україні, тому що вона їхній маркер ідентичності, вона ознака знищення української держави, української церкви, української культури. Це вона є пам'ятником знищення українства. Тому, звісно, захищають цей пам'ятник ті люди, які ненавидять Україну. І нам треба це зрозуміти раз і назавжди. Пам'ятнику Катерині II, хоча його маскують під назвою «Пам'ятник засновникам Одеси», це насправді пам'ятник тій людині, яка знищила нашу державність. Дякую всім, хто дивився це відео. Підписуйтесь, друзі, поширюйте, коментуйте, будь ласка, поширюйте. Нам необхідно зараз особливо бути на сторожі історичного фронту, бо саме в ці дні вирішується доля, чи бути пам'ятнику Катерині II в Одесі, в Україні. Дякую, друзі. Підписуйтесь і з вірою в Збройні Сили України, в Нацгвардію, в Азовців, в тероборону, в усіх людей доброї волі. З кожним днем наближаємо нашу перемогу. Слава Україні!